Як ви вважаєте, чи краще зараз саджати самим город, вирощувати свої овочі, чи простіше купити в супермаркеті?
Купити, полюбе, купити.
Ні, свій буде навіть вигідніше якось.
В супермаркеті.
Свій.
У нас бабуся з дідусем живуть зараз в окупованій території. Тому, ну, для них город — це зараз основний, якби, основне джерело, в принципі, їжі нормальної.
Я б із-за того, що мене ніколи не змушували, то мені кажеться, що це дуже класно. А от тих, кого змушували, <laughs> думаю, не так.
Думають, що це лишня трата часу.
Це надихає, дає сили, знімає груз. Земля – це така природа, яка людині просто необхідна.
Ну, зараз я вже більше схиляю до того, щоб купити в магазині через те, що це вигідніше.
Ні, я вважаю, хто має можливість і здоров'я, таки треба садити свою картоплю і свої овочі, якщо мають якусь діляночку, бо то набагато смачніше і здоровше навіть працювати.
Це класно, коли ти десь років вже по 50, мені кажеться.
Вважаєте, що це для дорослих заняття?
Да.
Коли тобі оце нема що робити, сидиш і сієш города.